Олексій, вітаю тебе.
Вітаю. Вітаю.
Олексій, ти написав, що ти є професійним пауерліфтингом, так займаєшся професійно?
Так.
А от розкажи, будь ласка, як ти прийшов до цього спорту? З чого все почалося?
Ну, почалось все взагалі з дитинства, коли я тільки-тільки но займався спортом. Це було взагалі плавання. Мене туди завів мій дядько, ну, тобто брат мого батька. Та я туди відходив півроку. Теж були доволі такі значні результати. Але я закинув цей вид спорту, тому що через півроку після того, як я туди ходив, я мав піти на змагання, та через хворобу я не зміг поїхати на змагання та закинув цей вид спорту. Чомусь у мене тоді сталася така ситуація. Ну, дитинство як ніяк.
Так.
Та пробував себе в дуже багатьох видах спорту: силові, легка атлетика, шахи ті ж самі. Ну, шахами досі займаюся частково. Та от знайшов себе саме в пауерліфтингу, тому що от вважаю, що цей спорт дуже серйозний, також як і тяжка атлетика, що там, знаєте, займаються такі серйозні чоловіки,
Так.
які підіймають значні ваги. Можливо, я не піднімаю такі значні ваги, як такі <laughs> спортсмени світового рівню, але все ж. Та ось почав слідкувати за всілякими спортсменами.
То в тебе така історія приходу до пауерліфтингу, так?
Видом спорту. Так.
Ага, окей. А от з якого віку ти саме почався займатися цим видом спорту?
З 14-15 років. Це от.
І от перший твій тренер, він тобі от при першій зустрічі, що він тобі сказав? Ок, в тебе є дані фізичні, вік якраз підходить, тобто все вчасно, чи може він говорив трохи рано або трохи запізно? Які були от перші враження від першого тренера? От ти прийшов в зал, що ти відчув?
Ну, перший мій тренер мене взагалі, от я от захотів займатися пауерліфтингом, та у мене, я сам з міста Вінниці, та в нас, ну, не дуже багато таких секцій, ну, по крайній мірі, я про них не знав. Та от я попросив свого друга, він займався на той момент пауерліфтингом, зараз він не займається, на жаль. Та він завів мене до свого тренера, там, знаєте, такий старий зал, ось, ну, дійсно, дуже старий зал з старим еквіпментом, обладнанням, да, зі старим обладнанням.
Обладнанням, так?
Та я туди прийшов, і, виходить, там було два тренери, один такий вже в віці, другий такий, ну, більш молодий. І я, ну, нічого практично не знав, тобто, ну, такі рухи сковані дуже сильно. Та ось його тренер після першого, там, другого, третього тренування, то мені мій друг так по таємниці сказав, каже, що саме я, ми тоді просто прийшли утрьох, тобто я, мій друг та ще мій один товариш, ну, спробувати. Та ось був я і мій товариш, і саме про мене тренер сказав, що є потенціал, тому що, ну, я такого крепкого <laughs> тілосложення, доволі великий чолов'яга, якщо так можна виразитись. <laughs> Та що є дуже великий потенціал.
Так, тобто твоя конституція, тілобудова вже говорила про перспективи в цьому виду спорту, так?
І ось
Для тренерів.
так. Ну, звісно, не всіх діях, не всіх вправах, тому що, наприклад, для мене з моїм зрістом та довжиною рук жим лежачи йде трішечки складно, тому що жим лежачи це мають бути короткі руки, аби дуже, дуже файно виконувати цю дію. Але з моїми руками та зрістом мені дуже файно підходить станова тяга, тому що, ну, з руками їх, собственно говоря, тягнути дуже легко, особливо в техніці сумо.
Мгм.
Це такий, одна з видів техніки є. Звичайна класика, є сумо, і сумо це виходить як потрібна розтяжка та довжина рук, аби зменшити амплітуду та як би так сказати, з мінімальними зусиллями підняти рекордні ваги чи великі.
Так, це ти вже розповідаєш про особливості цього виду спорту, так? А от, ну, а детальніше розкажи, от цей вид спорту, він такий яскравий, видовищний, але, можливо, навіть в Україні за кордоном, ну, не настільки популярний, як, ну, якщо можна так порівнювати, там, футбол або ігрові види спорту.
Та, там.
Ну, це природньо, напевно, да? Це більш індивідуальний вид спорту, він видовищний. А от розкажи детальніше, от ти зараз декілька моментів вже привів, да? Є станова тяга, є ще якісь вправи, так, які ви виконуєте.
Та, є
Детальніше розкажи, будь ласка, про це.
Та, це три головних вправи: це станова тяга, жим лежачи та присідання.
Мгм.
Все це робиться з, ну, гриф та, собственно говоря, з блінами.
Мгм.
Найважче, тут немає такого, знаєте, найважчої вправи, тому що все індивідуально. І взагалі, от пауерліфтинг – це, на мою думку, це серйозний вид спорту. Він, звісно, не стоїть з футболом, тому що футбол, знаєте, це світовий вид спорту, як і баскетбол, і тому подібне.
Мгм.
Це більше як так, індивідуально, тому що не всім воно підходить, це, знаєте, як генетична роль. Тобто тут в цьому виді спорту справді генетика дуже вирішує своє, де твоє місце, чи ти будеш знизу десь, чи ти будеш на верхушках, чи ти будеш десь посередині.
Так.
Як казав мій теперішній тренер, що кандидатом в майстри спорту, там майстром спорту ти можеш стати своїми силами, а якщо ось виходити на світовий рівень, то це вже без препаратів, без, як то кажуть, <laughs> тренбалона вже ніяк не справишся.
Оце це дуже така гостре питання зараз, да? Тому що в олімпійському, зокрема, спорті, ну, пауерліфтинг не є в програмі Олімпійських ігор, то, можливо, це оминає цей вид спорту і не так часто про нього згадують.
Так.
А от, знову ж таки, невже фізично і природних даних і з цих здобутих навичок під час тренувань не вистачить для того, щоб демонструвати високі результати без додаткового стимулювання або, ну, вживання різних препаратів?
На жаль, не вийде, тому що генетично ми всі маємо якийсь поріг.
Так.
Це, ну, ми так влаштовані, тому що, ну, природньо так влаштовано, що генетично у вас є поріг. Тобто, візьмемо, до прикладу, спортсмена, якого є, якби, ну, який є унікумом в цьому виді спорту, якого є генетичні здібності до цього. Візьмемо, наприклад, що вони стартують оба з одної плашки, наприклад, жим лежачи там з 50 кг до 120, наприклад. То спортсмен, який є унікумом, він дійде до цього условно там за півроку, рік. Спортсмен, який не є унікумом, він дійде до свого порогу, условно 90 кілограмів, І ось цей проміжуток 30 кілограмів він буде набирати рік, а то і більше.
Мгм.
Тому що це вже є більше, ніж його поріг, він не може просто, це він, знаєте, виходить за свою генетику, він вже набуває нову генетику, так сказати, якщо можна так виразитися.
Мгм. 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 А скільки триває, ну, якщо є така статистика в пауерліфтингу вже в професійному, да? Ну, не в юнацькому, якщо є такий поділ, періодизація, да, вікова, скільки кар'єра триває? 10-20 років? Чи це знову ж таки все індивідуально?
Все індивідуально. Хтось, знаєте, хтось і в 50 тягає по 200 кілограмів, по 300, хтось в 40.
Мгм.
Але, ну, в основному кар'єру закінчують десь в 40 років. Це все індивідуально, тому що професійний пауерліфтинг – це вже йде про стероїди та всякі препарати.
Мгм. Мгм.
І, знаєте, організм не може витримувати так багато препаратів. Ну і по більшій частині, коли ви сідаєте на препарати, ви маєте розуміти, що ви вже на цьому будете сидіти все життя.
Мгм.
Тому що, наприклад, тестостерон і інші препарати, їх, коли ви колите, то організм, ну, це працює як з інсуліном і всіма діями в нашому організмі.
Так, навіть.
Якщо, наприклад, ви колите собі тестостерон, організм автоматично розуміє, що навіщо йому його виробляти, якщо ви і так його колите, і, собственно говоря, робить його менше в організмі в природі.
Окей, ну це такі медико-біологічні і анатомічні особливості <laughs> вікові цього виду спорту.
Це.
Це актуально, звісно, актуально, але повернемося до твоєї кар'єри все ж таки. Да? От ти почав з 14-15 років займатися цим видом спорту. Як на твою думку, що тобі вдалося вже за цей час занять досягнути певних тих цілей, які ти ставив перед собою, так? І що ти на майбутнє, на перспективу ще плануєш?
На майбутнє, на перспективу я планую, звісно ж, це, ну, про вживання стероїдів ніхто не говорить з професійних пауерліфтерів, тому <laughs> це ми пропустимо трішки. Але, ну так, кар'єру це точно, пробувати максимально вижати з себе все, що можна. А по досягненням я не вважаю, що в мене прям такі ось супер чудові досягнення. Є, звісно, це все діло особистості. Наприклад, у мене немає здібностей до пауерліфтингу, я не є унікум, тому що в мене є ось друзі, які от важать, в яких власна вага, наприклад, на 20-30 кілограмів менше, ніж в мене. Ми починали разом, та, наприклад, за півроку у мене там прибавка до рекордної ваги там 10 кілограм, у них прибавка 30 кілограм.
Угу. Угу.
Та це все, як і я раніше говорив, індивідуально. Але, ну, я, чесно, пишаюся тим, чого я досягнув, тим, які вправи, з якою вагою я виповняв. Да, вибачте за мій суржик. <laughs>
Нічого, все добре. Так.
І в загальному так. В загальному собою я пишаюся. Але не до кінця. Кожному з нас є маленька ця дитина з лишньою вагою, яка закомплексоване, і це вже дитячі справи.
Ну, на майбутні перспективи, плани є, звісно. А от скажи, будь ласка, ти кажеш, є певні досягнення, а в яких ти змаганнях брав участь? В Україні, за кордоном?
В Україні я не встиг так багато взяти, ну, змагань, тому що я виїхав за кордон.
Мгм.
Я виїхав, коли, я не пам'ятаю, десь у 2022 році, я точно не пам'ятаю.
Мгм.
Це загалом були Кубки Поділля, це моє рідне місто.
Мгм.
Змагання я також навчався в Львівській національній політехніці, там також приймав змагання два рази.
Мгм.
Ну, там не дуже часто проводили змагання, але все ж були. То приймав, звісно, не як учасник самої збірної, тому що там на той час в мене не було таких прям супер результатів, щоб мене туди взяли. Ну, так, просто для себе приймав участь. Ну і Київ тільки їздив. А на всеукраїнських, тобто чемпіонат України, ні, приймавши змагання, приймав участь у Англії. Я був в Англії, приймав участь у жимі лежачи тоді.
Мгм.
Тільки одна вправа була, не троєбор'я, тобто це я ще забув розказати, що пауерліфтинг – це троєбор'я або определенна якась упражнення.
Мгм.
Це є або жим лежачи, або троєбор'я.
Мгм.
Ну, це зачасту так. Можливо, там є якісь інші змагання, я чесно не пам'ятаю.
Мгм.
То в Англії я приймав участь у жимі лежачи, там познайомився з дуже багатьма такими також солідними <laughs> пауерліфтерами.
Мгм.
От, наприклад, хлопцю 17 років на той момент було, то, наприклад, в жимі лежачи він був дуже такий неспрогресований, тобто він там для своєї вагової категорії жав, я не пам'ятаю, ну, його вагова категорія була десь 90, він жав там менше 100 кілограмів.
Мгм.
Але, наприклад, присід він присідав за 200 кілограмів в свої 17 років.
Мгм.
Я вважаю, це унікум в цьому виді спорту, в цьому движенні. Та, але це я вже трішки відійшов за тему.
Так, ні, ні, це чого? Ти ж розповідаєш про це участь у міжнародних змаганнях. Тобто це в Англії було. Ти презентував себе як? Як українець там? Це було по країнам, чи ти як індивідуально брав участь?
Ні, це індивідуально. Індивідуально.
Індивідуально, так? Ага. А в яких іще встиг змаганнях брати участь? Чи це ще в планах?
Це ще в планах. Я просто в переїздах. У мене дуже часті зараз переїзди були. Я з України, як виїхав, я побував спочатку в Нідерландах, і потім Італія, Англія, зараз Сполучені Штати.
Мгм.
Але це кінцева точка Сполучені Штати. То з такими переїздами то не дуже тяжко, навіть в зал ходити дуже тяжко там.
Мгм, мгм, мгм. А от ти стараєшся не переривати тренування, чи буває таке, що тиждень-два ти не тренуєшся?
Я старався не переривати, але Коли, наприклад, приїхав до Сполучених Штатів, то ну не вийшло, і декілька місяців я взагалі не тренувався, потім знову почав, але потім знову переїзд, я знову не міг тренуватися. От це все через переїзди. Часті переїзди не дають змоги тренуватися. Це також впливає на дисципліну, мотивацію.
Ні. Мгм.
Ну, дисципліновані люди, їм легше в житті, тому що от, де б вони не були, що б не робили, їм взяли, пішли. Я не супер дисциплінований, я такий дуже підлягаю емоціям, чи є в мене мотивація, чи немає. Якщо є мотивація, то от, ну така мінімальна хоча б, то я йду. Якщо немає, то можу лежати на дивані і нічого не робити.
<laughs>